Приготуємо чизкейк Нью-Йорк з малиною для дитини без додавання цукру. Отож, для початку робимо основу для чизкейку з печива. Беремо сто вісімдесят грам звичайного печива до кави, закидуємо в чашу блендера та дрібнемо його до крихт, щоб не залишалося великих шматочків. Розтоплюємо шістдесят грам масла в мікрохвильовці та додаємо до крихти з печива. Для зручності спочатку перемішуємо лопаткою, а потім рукою до моменту, коли можна з нього щось сформувати, як на відео. Форму для випічки добре намащуємо вершковим маслом. Після чого висипаємо крихти печива у форму. Рівномірно розподіляємо лопаткою та пресуємо його дном стакану або чашки. Рекомендую брати стакан з плоским дном, щоб основа була рівною після формування. Попередньо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів закладаємо основу та запікаємо вісім хвилин. Беремо дев'ятсот двадцять п'ять грам крем-сиру та збиваємо його. Рекомендую використовувати високу миску та міксер, щоб сир не розлітався, як у мене на відео. Якщо немає міксера та високої миски, краще збивати його вручну, але це займе більше часу. Витягаємо основу з духовки та даємо їй охолонути. Далі додаємо чотири яйця та один жовток до крем-сиру. Обов'язково додавати по одному яйцю та збивати масу, оскільки процес перемішування буде простіший та консистенція буде кращою. Це забере більше часу, але результат буде якісніший. Ви можете додати двісті грам цукру, якщо ви даєте його вживати дитині, або будете його готувати для себе або близьких вам людей. Також не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити ще відео з ідеями, чим нагодувати ваших дітей, та поставити лайк, якщо вам сподобалось відео, та залишити коментар з вашою думкою. Перемішавши все до однорідної маси, додаємо сто грам жирних вершків. Я використовую тридцятитрьохвідсоткові, та збиваємо до однорідної маси. Для випічки нам знадобиться фольга для обгортання форми, щоб зберігалася та рівномірно розподілялася температура всередині, а також щоб не потрапила вода, яка використовується у паровій бані. Для цього щільно складіть фольгу навколо форми, щоб не було місця, де може потрапити вода. Виливаємо підготовлену сирну масу у форму. Лопаткою розгладжуємо масу, час від часу стряхаючи її, щоб після випічки не було бульбашок з повітрям. Для парової бані переміщуємо форму з начинкою в глибоке деко, щоб можна було налити воду, та наповнюємо його щойно закипівшою водою. В розігріту духовку на сто шістдесят градусів закладаємо парову баню разом з майбутнім чизкейком випікатися півтора години.
Як пройде півтора години, вимикаємо духовку та відчиняємо дверцята духовки та залишаємо чизкейк охолоджуватись на одну годину. Такий спосіб допоможе йому не тріснути від різкого перепаду температури. Готовий чизкейк залишаємо в холодильнику на шість-вісім годин для повного охолодження. Після чого знімаємо фольгу та обережно дістаємо його з форми. Як результат вийшов чизкейк Нью-Йорк без додавання цукру. Далі готуємо желе з малини для оформлення чизкейку. Беремо двісті мілілітрів води та три столові ложки пюре з малини. Ви можете також сюди додати двадцять п'ять грам цукру. Перемішуємо та чекаємо, доки закипить. В киплячу суміш додаємо один пакетик желе для торта та добре перемішуємо, даючи покипіти одну хвилину. На готовий чизкейк викладаємо малину або інші ягоди за смаком вашій малечі. Виклавши малину, заливаємо желе в такій кількості, щоб не витікало за межі. І в кінцевому результаті в нас буде ось такий смачний та красивий чизкейк, який буде до вподоби вам та вашій малечі.